Вітаю, друзі! Сьогодні 23 липня. Ми на Старосамбірщині приїхали перевірити, чи пішли грибочки після тривалих дощів. Зустріли місцевого мешканця, каже, нема. Ну, але перевірити потрібно. Так що рухаємось. Команда стара, стабільна. Я професор Кобилецький, а також Ділан. Ділан, ти де? Ходи сюди. О, вже парасолька є. Я вже парасольку знайшов. Є лисичка, сестричка. Одненька, маленька, але вже добре. Ну що, друзі, сьогодні в мене свято. Є перші біленькі, молоденькі, такі красені. От. Що годиться, треба взяти і там ще будуть грибничка. О, які. І поцілувати. О. Ділан, дивись, який грибочок. Бачиш? О, бачиш, ти знайшов, так? <laughs> Дивіться, хто у нас тут ховається. О. Чотири штучки. Чотири штучки. І тут. Трошки ніби м'ягенький, але потім почищу. Лисички трошки є. От дивіться, яка хороша вже. І так кучками. Вон там ще ховається.
А на Франківщині дощі були, і там вони є. Хочеш, завтра їдемо на Франківськ?
Поїдемо. Ще тут є. Яка гарна. Якраз і тверденька, і молоденька. Вже сім'ями так. Трошки назбирали, дивіться. Так от є лисички трошки. Це вже прекрасно. Прийшли ми у дубки отакі молоденькі. Ялички молоденькі, ті старі тут є. Знайшли пару старих, але тут завжди в лісі лізли молоденькі. І от я, дивіться, що знайшов. От. Сімейка, три штуки, раз. А отут от козачок заховався, і там ще біля нього другий. А от третій. А цей взагалі. Це папа. Це казка. Друзі, це казка. Це просто казка. Це просто супер. Це просто супер. Ну що, збираємо. Павло Мар'янович скаже зараз, що я його сьогодні обігнав. От такі от там маленькі ще лізуть біля них. Вони разом уже не.
Дивись, який.
Ага, бо я там ходив.
Дивіться, зараз покажу майстра з маскування. Ну от, як його тут можна знайти? От подивіться, бачите ви десь грибочка. Опа. <laughs> От ж хлопець заховався. Люблять вони так у бережку рости. Молоденький, тверденький, гарний. Супер. Зараз вже, бачите, в корзинці є трошки. Я ж також знайшов дубка. О, який гарний. Як дубок, моцний. А ну дивись добре ще скрізь. Ну що, друзі, трошки походили, трошки позбирали. Йдемо до машини. І є ще у нас інші місця. Поїдемо, попробуємо там. Микола Мар'янович вже кричить, я тут. Ділан, ти тут? Ділан також тут. Ну що, вперед, до зустрічі в новому лісі. Ну що, друзі, переїхали ми на інше місце. Село Лібухова. І от такі тут гарні краєвиди. Лісок. І там
А біла.
такі чудові ліси.
Бачиш, які тут трави. Скільки тут трави.
Цвітуть трави, пахнуть. Ну що, друзі, вилізли ми на гору. Тут є куди лізти. Запихкалися. Ділан, правда? Але от вийшли на таку стежку. Дивіться, і ми з Діланом піднімаємось по ній. А тут нам назустріч отакий стоїть хлопчик-хуліган. О, який красень! Ви тільки подивіться. Він уже не один день стоїть. А ну ходи, друже. А, трошки поїли, але чистий. Ну і це ще не все. Я глянув, розбився.
Я глянув вниз, а дивіться, а тут під деревом який красень заховався. Бачите? О, цей взагалі. О, ну це просто краса. Це просто краса. Дивіться. Ай. Це супер. Ну зараз оглянемо ще місце. Дивіться, які. Це лисиці. Просто казка. Дивіться. Оце лисиці. Оце просто казка. Супер. Ще. От. Такі маслисті. Знайшов красуню. Першу цього року. Сироїжку. Гарно. Берем. Лисички такі. О, Микола Мар'янович знайшов. Це супер. Це просто кінські. Да. Маленька, дивіться які. Ага, дві штучки. О, да, супер. Гарні. Ну, тут от є, але ще маленькі, молоденькі. Та збирай, збирай. Я маю. Я покажу, вон там вони ростуть. І вон під, це весь, під палкою, там, де що ти положив, твій кашкет, та ще дві. І там. Супер, гарні. Я щось каже, знайшов. А ну покажи. О, а тут прямо при дорозі два. Ой, які гарні. Супер.
Друзі, я просто в шоці. Дивіться, що я вам зараз покажу. Спочатку я побачив ось це чудо. Він видав всіх. О, дивіться, хто тут сидить у нас, який красень. Бачите? А потім оглянув. А тут у нас ще такий малюк сидить. Отам ще один вилазить. Отут ще один вилазить. І це ще не все. Зараз зберемо і добре ще оглянемо. О, то суперовий. А? Красень. Ну що, друзі, я вже спустився з гір, сів на пеньочок, трошки з Діланом перепочили і почистили грибочки. Ті, що ми сьогодні тут зібрали. Дивіться, ще не знімав козирі, он пару є. Відповідно, лисички гарні, білячки, а також сироїжка. Ну, початок є другого сезону. Так що, думаю, завтра, післязавтра ми знову будемо їхати до лісу. На цьому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Ще ті грибочки я біля машини також почищу. Всім миру, добра, злагоди, Україні перемоги. Підтримуйте ЗСУ. Саме з нашою підтримкою наші захисники тримають фронт. До зустрічі!